Все, наконец-то зловили нашу маленьку бойову мавпочку. Це була дуже складна спецоперація, але ми з нею впорались. З мінімальною шкодою для мавпочки.
За зарплату йде у карман полізла, бля, йоп твою.
Отака от кіця. Збройних сил України.
Ти да, да, тікай, ти що? Ну ти нахуй, що ти? Та ну нафіг. Лови її. Вонюча, а? Випускай її.
Тут только для военных.
Ну що ви, малі, теж переїжджаєте з нами, да?
Який він здоровий, я в шокі вообще. Тор, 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 Тор.